Вітаю на моєму ютуб-каналі Олег Лузанов.
Щастя, здоров'я.
Дякую, що ви підписані. Хто не підписаний, зробіть це, будь ласка, для мене то дуже цінно і важливо. Також поставте лайк відразу і напишіть щось в коментарях після перегляду відео. Це вирізка з мого сольного стендап-концерту «Попаяний» минулорічної давності. Там присутні матюки, які я які зміг вирізав, які не зміг, залишилися. Тому за них перепрошую. До наступних відео і приємного перегляду.
Мені тридцять два, хоча на вигляд мені пизда. Да? Ну, але, але, дивіться, мені тридцять два роки, нещодавно виповнилось, і це був період, коли я прям задумався, як так швидко пролетів час. За цей час Саша Грей стала мілфою, розумієте? Вона стала мілфою на моїх руках буквально. Хто молодий, не розумієте, загугліть Саша Грей, тільки візьміть з собою серветки. тридцять два роки! Це шістнадцять років тому мені було шістнадцять. шістнадцять років тому я мав перший секс. Три роки тому другий, але менше тим. Ну, це капець. Я коли був малий, уявляв, що коли я буду тридцятирічний, я буду настільки багатий і успішний, що я, ну, прямо от зможу е, найняти людей, які мені в селі як посадять, так і викопають картоплю. Я собі так це уявляв. Я буду максимум її підгортати. Я думав, що я буду такий успішний в тридцять років, що в мене буде Windows активований. Знаєте, я так це собі уявляв. Потім, чим я став старший, тим я був більш поблажливіший до себе тридцятирічного. Я такий, добре, якщо в тебе, Олег, в тридцять не буде кредита, супер. Якщо в тридцять один, Олег, в тебе буде дитина, зашибісь. Якщо в тридцять два роки, Олег, скільки тобі років, стільки в тебе буде зубів, ахуєть. Нічого з цього всього немає, розумієте? Нічого з цього всього немає. Взагалі, я по зубах вийшов на плато десь двадцять п'ять років приблизно. Боже, зуби то взагалі якась окрема біль, як буквально таки в переносному сенсі, того, що я вважаю, що зуби людські – це якась дуже величезна еволюційна афера. Того, що еволюція до людини така каже, людина, на тобі волосся, вона тебе буде захищати від спеки і холоду. Якщо волосся пошкодиться, воно відросте. На тобі, людина, нігті. Ти будеш ними могти оборонитися, ти будеш ними могти працювати і в носі колупатися, якщо що. Якщо нігті пошкодяться, вони відростуть. І тут еволюція така, їбаше сто грам хортиці. Каже, і на тобі, людина, зуби, якими ти будеш кусати, жувати їжу, без якої ти не проживеш. І що, еволюція, якщо зуби пошкодяться, вони відростуть? Ніхуя. У вас буде маленький період дитинства, коли ти зможеш їсти все гавно, яке захочеш. Там зуби зіпсуються, вилетять, і потім тобі будуть постійні на все життя зуби. І що, вони такі якісні, що вони будуть ідеальні? Ні, вони будуть ще криві, треба буде ставити брекети. І така випиває еволюція ще п'ятдесят грамів і каже, слухай, а ти, мужик, на тобі, дивися, яєчка, завдяки яким ти зможеш продовжити свій рід і, можливо, всю націю. І ми поміщаємо ці яєчка в тоненьку шкірку між ногами, щоб можна було тако з ноги, блядь, як уїбати по них, блядь. А тако негарно між ногами воно буде бовтатися, блядь, це ж негарно. Нічого, ти вдягни чоловічі труси з гудзиками, і воно перекриє, перекриє, буде...
Більш стрьомно. Я багато лікував зуби, і мені не подобається, знаєте, оцей момент, коли ти позоришся в стоматології, тому що там працює багато гарних дівчат, але як до них позалицяється, якщо вони бачили твою мордяку? Ну як, що ти їй скажеш, якщо вона бачила, що тобі по зубах років сімдесят, розумієте? Вона така. Я чесно, я злий на себе малого. Тому що мені батьки казали в дитинстві: Олег, просто чий зуби. Два рази в день, блядь, чий зуби. Чий зуби? Ну ні, мені цікавіше дивитися, як виглядає мій пісюн. Це набагато цікавіше, блядь. До речі, пацани, не дайте мені збрехати. Якийсь є такий довбаний оптичний обман. Коли ти дивишся на свій пісюн тако просто зверху, він виглядає набагато меншим, ніж коли ти на нього дивишся в зеркало. Що за фігня? Ти такий, так, тут маленький? Нормальний. Блядь, маленький, нормальний. Ти думаєш, добре, дзеркало може викривлює. Фоткаєш на телефон такий, блядь, ну, ніби нормальний. Я думаю, так дікпіки і з'явилися. Ти просто комусь присилаєш ту фотку і кажеш, він нормальний чи ні? Скажи, бо я не можу поняти, що за пісюн. Так от, стоматологія. Стоматологія. Я би хотів, якби була машина часу, повернутися до себе в дитинство, до себе малого. Прийти такий: привіт, Олежико, привіт, маленький, це я, ти з майбутнього, мені тридцять два роки. Дивись от сюди, бач? Це ти хуй купиш п'яту PlayStation. Це пломби. А бачиш, що там далі, бачиш? Це ти би хотів, можливо, оновити машину, а хоч там імпланти. Сука, чисть зуби, чисть зуби, мале гівно. В тебе немає роботи, просто нахуй чисть зуби. І да, в зеркалі пісюн більший, да, не парся, блядь, да. В мене день народження у лютому. Я вважаю, що лютий – це найгірший місяць, щоб народитися, блядь, якщо чесно. Бо в лютому об'єктивно багато херні сталося. У лютому до нас вперше привезли ковід, в лютому розстріл Небесної Сотні, початок повномасштабного вторгнення, День Святого Валентина, вся хуйня в лютому. Я вважаю, що лютий – це не повна назва. Лютий піздець – це повна назва, розумієте? Я коли був малий, я дуже злився на літні місяці, на іменинники з літніх місяців. Тому що от в тебе коли день народження, тобі батьки до школи з собою дають цукерки, солодку воду, психологічні травми. І ти з цим всім піздуєш до школи. Такі, беріть, пригощайтеся, ну, все, їжте у нас недавно. Їжте. І це їли всі в класі, сука, всі. Я думаю, ти куди лізеш? Ти липневе чмо, блядь, ти куди лізеш? Я твого їсти не буду, блядь. Бо ти не будеш виставлятися, це нечесно. Потім, як я ставав старший, я також ще більше не любив літні місяці, тому що, будемо чесними, влітку, якщо не в ресторані, набагато дешевше святкувати днюху. Ти можеш просто вийти з будинку біля, біля під'їзду і їбанути шашлика з горілкою, і все, це вже днюха. Мені зимою, якщо не в ресторані, це в хаті. Там, де в людей купа дубльонок, шуб, всяких пальт, не вистачає вже вішалок в хаті, вони психують, два часа тріпають капці від снігу. Такі, Олег, ми на тебе ненадовго, бо нас там ще мала в мами, і машину снігом замело, і нам на тебе похуй, якщо чесно. Ми так прийшли, бо ти до нас приходив.
Влітку набагато більш практичніші і корисніші подарунки. Взимку нам дарують дуже багато алкоголю, бо їбали другий раз йти, бо там холодно, розумієте? Оце подарунки взимку. Влітку ви народжені, ну я так собі уявляю, під цвірінькання пташок, під запах квітів, під аромати якихось фруктів. Ми взимку народжені під калорифер, розумієте? Так піську ближче підсунув до калорифера, блядь, родись, Олежику, родися. Я зараз е, проживаю у Львові, знімаю квартиру дуже цікаву, в якій є два біде в квартирі. Два біде. Я не знаю на що, чесно. Ну, я розумію, на що взагалі біде, там, щоб капці мити, воду пити, я це все розумію. Нащо два? Бо це виглядає по-багатому, розумієте? Коли до мене приходять гості такі, ви прийшли всі з вулиці, а ну бігом сраки мити. Ну бігом. Як тобі нормально? У мене таких два, якщо що, дивись, у мене таких два. Я не знаю, хто жив в цій квартирі до мене, але це точно було дві людини, яким треба було мити одночасно сраки. Я не знаю, ну, це щось цікава квартира. Давайте трошки обговоримо мою зовнішність, якщо вже так. Особливо в перші ряди ви бачите мої брови. Якщо ви їх бачите, у вас ахуєнний зір. Того, що їх практично не видно. У мене ці брови ніби як я майстер газових котлів, розумієте? Я... У мене брови як в мопса, дві гульки отут от. По моїх емоціях не зрозуміло, я злий чи я хочу какати, ну воно вже ніхіра не зрозуміло. Я ще білобрисий. Це нормально було б, якби не мене мама була максимально, в неї коричневе волосся в мами, в батька прям чорне смолянисте волосся, а в сусіда харізма хороша, знаєте, мені здається. І я білобрисий. І мене батько в дитинстві заспокоював, казав: Олег, не переживай, коли я був маленький, я теж був прям білесечкий-білесечкий. Потім виріс, став такий чорний, чорний, чорний. Ну, батя не расист. Коротше, він такий... Він мені за це більше заспокоював себе, ніж мене, якщо чесно. Він каже, ти змінишся, все буде добре. І я мав заняття в дитинстві, я прям дивився на себе в зеркало, чи я темнію. Я такий, може, ти вже стаєш прям брюнет, ти вже ніби темніший. Ні, о, пісюн більший, до речі, так. Ніби темніший, ніби темніший. І мама заходить в кімнату, включає світло і каже, що ти білобрисий, блядь, да, і все, і, і ніхера. Борода в мене. Я не плекаю надії, я знаю, що вона уйобічна. Ну, невнятна ця борода, її навіть не видно. От, якщо є старші люди, трошечки за двадцять п'ять років тут в залі, згадайте оці задні обкладинки зошита, де там є стереокартинки, і треба було так от очі схрестити і дивитися в одну точку. Ти такий, о, блядь, борода Олега видно. Не видно. Вона в мене дуже в'яла, в'яла рослинність на, на обличчі. Знаєте, це як посадити лимон на кухні чи там на балконі. Ну воно то росте, ну нахуя? Видно, що неприродньо. У мене дуже ліниві взагалі волоски тут на бороді і на вусах. Вони пізно почали рости в мене, дуже пізно. Десь років вісімнадцять перші волоски такі прокинулись. Боже, Олег же ж лисий, треба вилазити. І інші каже, та не треба, бляха, коли йому було років шістнадцять, там один в нього виліз з кадика, він його вирвав. Не треба, він неблагодарний. Ну добре, хоч спитаємо в інших волосків, що вони як там. Лобок, ви як поживаєте? Нормально, крутимося помаленьку, все добре.
Я думаю, коли мене Бог створював, він такий: так, це Олегу волосечко на підмишки, це Олегу волосечко на пісюнчик, це Олегу волосечко на обличчя. І подув вітер, і він такий, блядь, все на сраку полетіло, йо. Важко Олегу буде без біде, да. Треба йому дати два.